Військові сили Ізраїлю, ЦАХАЛ, працюють за системою всенародного призову, де як чоловіки, так і жінки повинні служити. Чоловіки служать три роки, а жінки – два. ЦАХАЛ відомий своїми інноваціями та технологічними досягненнями. Він розробив передові військові технології, такі як система протиракетного оборони «Залізний купол», яка перехоплює та знищує випущені ракети з сектора Газа. Батальйон вісім двісті – це елітний розвідувальний підрозділ Ізраїлю, який часто порівнюють з Національним агентством з безпеки С Ш А. Він спеціалізується на зборі інформації з сигналів та кібервійську та був заслужено визнаний за зупинку численних терористичних атак завдяки своїм розвідувальним операціям. Завдяки геополітичному становищу Ізраїлю його армія є однією з найбільш досвідчених у світі. Її солдати мають обширний бойовий досвід, що сприяє ефективності військових операцій. У Цахалі служать солдати різних етнічних груп, що відображає багатонаціональне суспільство Ізраїлю. Єврейські ізраїльтяни, арабські ізраїльтяни, друзи, бедуїни та черкеси – всі служать у різних військових підрозділах. Окрім основної ролі у обороні, ЦАХАЛ часто займається гуманітарними місіями по всьому світу. Він надає невідкладну допомогу та гуманітарну допомогу відповідно до надзвичайних ситуацій та гуманітарних криз, отримуючи визнання за швидкі реагування та ефективність. Ізраїльські спецслужби Мосад, зовнішня розвідка, та Шін-Бет, внутрішня безпека, тісно співпрацюють з військовими для забезпечення національної безпеки. Вони відіграють важливу роль у зборі інформації, боротьбі з тероризмом та прихованих операціях.